Я решил принять участие в этом мероприятии, потому что я, в принципе, очень люблю заниматься музыкой, постоянно играю на улицах, там, возле А Т Б, во всяких местах. Но это не то. Вот, вот здесь какой-то такой, какая-то такая атмосфера, как будто вот ты хочешь, чтобы тебя услышали, и люди хотят, чтобы тебя было слышно. И тебя слышат, и это приятно. Вот. Я пришел сюда уже второй раз. В прошлом году я был тоже здесь, на этом же фестивале. Но сегодняшний день принес мне просто незабываемые эмоции, и я очень счастлив, что на него попал.
Е, Ну, я с- е, на цьому фестивалі вперше е, випадково прочитала на Фейсбуці, що потрібні музиканти і співаки, які сочиняють свої пісні. Я подзвонила, і мені сказали, що е, я попросила, а можна заспівати дитячі пісеньки? І в мене є одна українська е, діалог про Україну, яка зайняла у вісімнадцятому році в місті Бучі на всеукраїнському фестивалі друге місце. І, і там я, е, мене нагородили як поет-пісняр.
Другий раз приймаю участь в цьому фестивалі. Тут неймовірна атмосфера, ці прекрасні люди, ці прекрасні ведучі. Мені тут все подобається. Я обов'язково ще раз сюди приїду, якщо будуть такі ще можливості заспівати. Тут неймовірна атмосфера. Просто всім раджу.
Кожен сам сьогодні височить і сотні з пам'яті дні. Його бракує як на самоті, що тримав обіймі.